Законодавство не передбачає таких ситуацій, яка склалася в нас в тому торговому ряді, та й зрештою і на завокзальному, і на центральному ринках нашого міста. Тому, ну, чесно, мене здивувало зупинення цього рішення, тому що воно дозволяє нарешті цей конфлікт припинити. І якщо далі так буде продовжуватися, то малий і середній бізнес в нашому місті просто зійде на нівець, тому що більшість підприємців зобов'язані платити набагато більше тому посереднику, який над ними стоїть, ніж у бюджет чи для утримання своїх власних родин і сімей.
Хочу повідомити, що комісія не погодилася із позицією міського голови про ветування. Річ у тім, що це рішення прийнято було на користь, ну, значної кількості людей. Але що зараз станеться? В залі, очевидно, немає голосів, щоб подолати вето міського голови. Потрібно дві третини, що при нашому складі ради становить 34 голоси. Автоматично це означає, що питання буде зарубано. Кому це користь, неврегульованість, не знаю. Міському голові личило би внести самостійний проект рішення, власне бачення розв'язання цієї конфліктної ситуації. Адже крім господарської функції, яку щодня виконує міський голова, він, крім того, і займає політичну посаду, був обраний лучанами. А відтак, очевидно, якщо сьогодні рішення не пройде, то я хотів би просити міського голову вже 26 лютого внести в Раду своє бачення розв'язання цього проекту. Якщо ви кажете, якщо, можливо, зважати на те, що в міського голови немає часу чи він зайнятий, я хотів би додатково підтвердити, що у міського голови достатньо підлеглих для того, щоб вирішити це питання, яке зачіпає інтерес багатьох мешканців міста Луцька.
Я хочу дуже сильно розчарувати міського голову. Справа в тому, що ті дії, які він зробив, зупинивши рішення, вчора вища судова інстанція, ми вже підприємці, слава Богу, відсвяткували це свято, поставила крапку в одній з земельних ділянок, а саме 760 метрів квадратних, констатувавши факт того, що немає права на ту земельну ділянку той, кого ви намагаєтесь захистити своїми такими рішеннями. Підприємці, я скажу чесно, я сьогодні стримав підприємців для того, щоб вони сьогодні хотіли сюди прийти. Вони там намалювали гарний плакат такий, щоб показати всьому місту, Свою позицію. Ну, я думаю, що ми цей плакат розмістимо в тому місці, щоб всі жителі Луцької міської громади змогли на нього подивитися. Я підкреслюю, вчора Вища судова інстанція підтвердила законність рішень, які були прийняті на користь підприємців. Це для вас, шановний пане голово. І я рахую, що оті депутати, які дійсно людяні і відповідальні, вони сьогодні проголосують за це рішення.
Я перепрошую, сьогодні всіх собак вішають на мене. Треба було тоді розбиратися, 2008, 2009, 2010 рік, а не вішати, я перепрошую, всіх собак сьогодні на міського голову. Раз. Друге, я перепрошую, я перепрошую. Я шаную і поважаю кожного лучанина і кожного підприємця. І пам'ятаю наші перші з вами стосунки, я не буду в історію вдарятися, як ви мене виставили, підставили, я сказав, що я з вами більш діла мати не хочу. Було таке, я пішов у вас, перепрошую, на поводу вийшло. Але я особисто виступаю за те, щоб був порядок і щоб все було відповідно до чинного законодавства. Якщо є рішення суду по земельній ділянці, воно буде виконуватися. Якщо сьогодні внесена пропозиція і сказано, що міська рада не має таких повноважень, воно є відповідності до чинного законодавства. На сьогоднішній день в міську раду жоден з підприємців не пред'явив цих же ж документів, які є на право власності. І взагалі не в компетенції сьогодні міської ради ті питання, про які тут написано. Я розумію, що це якийсь був певний компроміс законно-незаконний. Він був би оспорений, так само його можна було подавати до суду. Давайте будемо працювати в чинному правовому полі. Є рішення суду, значить, ми його всі зобов'язані виконувати. І я теж за те, щоб ви кажете, цей юридичний безлад пошвидше закінчився. І з сьогоднішнього дня я не виступаю ні на чиїй стороні, не виступав до того ні на чиїй стороні, на що ви там намікаєте.
Ну, ви говорите
Я перепрошую, ви на сесії міської ради знаходитесь, будь ласка, не на дискусії на круглому столі. Я вас не перебивав, будь ласка, не перебивайте мене.